Ми придумали спосіб, як гордиться нашою малою батьківщиною ще дужче. 23 липня на інстаграм-сторінці проєкту про дослідження культури Полтавщини «Тутечко» презентували постер-абетку із культурними дієвцями Полтавщини. У відеоанонсі одна із засновниць проєкту «Тутечко», культурна блогерка Софія Безверха, у постері абетці майже на кожну літеру припадає один відомий полтавець чи полтавка із різних епох і галузей.
Ми зробили такий постер-абетку, де зібрали 24 зірочки Полтавщини із різних століть і різних галузей. І зараз я перевтілюсь у трьох найбільш несподіваних. Єлизавета Милорадович, слей квін стилю, громадська діячка, голова Полтавського філантропічного товариства, походила із старовинних козацько-старшинських родів Тарновських і Скоропадських. Юрій Горліс-Горський. Я була в шоці, дізнавшись, що біля мого рідного Кременчука, де ще з 18 століття панував руський мір, поруч була Холодноярська республіка. Ярема Вишневецький. Ну скажіть, він у нас точно не асоціюється із Полтавщиною. А він походить із Лубен, і на лівобережжі йому належало 56 міст і містечок. Це так звана Україна Вишневеччина.
Проєкт «Тутечко» культурна блогерка Софія Безверха та художниця Євгенія Гавришенко запустили у квітні цього року. Його метою є популяризація Полтавщини, рідного краю мисткинь. Крім цього, творчині у своїх відео закликають та розповідають, як популяризувати свій рідний край. Сьогодні в ефірі «Культури на часі» я маю нагоду наживо поспілкуватися із культурною блогеркою Софією Безверхою. Будемо говорити про українську культуру та її популяризацію. Софія, мої вітання.
Добрий день.
Добрий день. Для початку
Добрий день, дуже рада вас вітати.
розкажіть про свій інтерес та мету популяризації української культури.
Дивіться, я просто зараз сиджу ось біля Опішного в садибі відомого колекціонера Леоніда Сморжа, який йому вдалося зібрати найбільшу колекцію, наприклад, опішнянської кераміки. Але про таких людей, як і про цінність тих самих горщиків, якихось гарних куманців, дуже багато українців не здогадувались, та й досі вони не розуміють цінності культури своєї, традиційної культури, аристократичної культури, яка так само була там замордована та знищена, маєтки були зруйновані, ті люди, що їм вдалося мігрувати, та хоча б якось її зберігали. І в якийсь момент я почала дізнаватися ці історії про талановитих українців, які творили щось красиве там в селах, та про українців, які творили нашу культуру, зберігали мову, вишивали умовно, та прославляли нас у світі. І мені просто хотілося ділитися цими історіями, бо це те, чого я не чула в дитинстві, адже там в Кременчуці я виросла справді на історіях про Екатерину II, яка приїхала з гусарами, і всі були дуже раді. Та? І тільки рік тому я дізналася, що у нас в Кременчуці була величезна фортеця козацька, спроєктована Гійомом де Бопланом, яку якраз почали руйнувати, і врешті вона занепала у XVIII столітті, коли та сама Екатерина приїхала і Кременчук став частиною Новоросії, так званої. Та? І я зрозуміла, що мені треба ділитися цими знаннями, і коли я почала бачити, як багато людей підписуються, коментують, пишуть, що їм не вистачає цих знань, що їм теж це не розказували. Причому це люди від підлітків, які ще й часто знаходяться десь у суперзросійщеному середовищі, і у них немає ось цієї підтримки, та? Людей, які можуть їх надихнути, наприклад, відстояти свою позицію українську перед батьками, бо батьки там цього не розуміють, навіть не хочуть, щоб діти говорили українською, та їх там можуть типу сміятися з них, що це ми такі патріоти, та, чи що це ми говоримо по-нормальному, тобто такі ситуації теж є. Так само там мене читає моя сестра, якій 14, я впевнена, вона бодай утверджується в тому, що українська культура – це модно, це красиво, а не те, що я бачила в дитинстві з цими та пластиковими вінками і коротенькими червоненькими спідничками. Так само це люди, які, наприклад, в школі, в університеті вчили історію КПСС, і після цього та їхнє навчання закінчилося, самоосвітою особливо вони не займалися. І вся ця, от тільки зараз вони дізнаються, що все, що вони вивчали, це була пропаганда. І це надзвичайно цінно, що мої ролики, вони спрямовані на широку аудиторію, тобто я намагаюся дуже простими словами говорити про важливе. І там в Тиктоці, в Інстаграмі, в Фейсбуці вони трапляються, і умовно сідаючи в таксі в Києві, я починаю говорити до таксиста, він мене ще не бачить, і він каже: «О, я знаю ваш голос, я бачив ваші ролики про культуру в Тіктоці». І мені настільки це приємно, що навіть люди, які не цікавляться, вони все одно можуть побачити, та, якось ненароком і щось дізнатися.
А розкажіть. Угу. А от, наприклад, саме от хочеться, перепрошую, більш детально і про пошуки ваших оцих форматів відео, тому що це дуже довгі відеоролики, коли ми живемо в епоху такого швидкого контенту, ви вже сказали там про TikTok, про все, але навіть в TikTok це хвилини не, вірніше, це відео не до хвилинки, це відео на 5, на 7 хвилин, крім цього, вони мають широкий опис.
Так. Так.
Розкажіть про це, от, наприклад, чому саме така доволі складна в наш час форма, і вона заходить, на вашу думку? Як ви взагалі шукали цей формат? Чи він сам вас знайшов?
Він якось саме мене знайшов, причому на початку, коли я заходила в TikTok, його опановувала, там мені всі казали: дивися, там треба тільки знімати тренди, та, якісь там танці, шманці, щось під музичку, щось дуже сучасне. Мовляв, та, якщо ти будеш робити щось таке суперкультурне та, і складне, то ніхто це не буде дивитися. І першим відео, яке залетіло в мене в TikTok, це було якраз відео про розстріляне відродження. Та, воно було коротке, бо, в принципі, тоді алгоритми були налаштовані на короткі відео.
А пізніше я почала робити ці лекції просто інтуїтивно, та, бо я зрозуміла, що я багато говорю, в мене рот не закривається зазвичай, та, і коли щось починаю говорити, то я хочу більше, більше сказати. І я коли на етапі монтажу, та, розуміла, що ну хай буде 3 хвилини, окей. Потім збільшилося до 5 хвилин, потім деякі відео робила на 7 хвилин. І яким мій був шок, коли я побачила, що ці відео в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці дивляться сотні тисяч, мільйони людей. Тобто вони реально їх додивляються. І тут декілька причин. По-перше, алгоритми соцмереж змінювалися, бо багато соцмереж, в тому числі TikTok, хочуть мімікрувати під YouTube та перетягнути звідти аудиторію. Оскільки YouTube – це все-таки більш довгі відео, то TikTok, наприклад, з якогось моменту став просувати відео довші, ніж там 1 хвилину, потім довші, ніж 3 хвилини. І таким чином ці відео, якщо вони цікаві, вони набирали. По-друге, та друга причина – це те, що люди зараз дуже спраглі до знань. Я сподіваюся, що ця тенденція не припиниться, бо те, що я бачу, я бачу, що вже блогери починають, які переходили на українську від початку повномасштабного, вони вже починають відкочуватися далі до російської, на превеликий жаль. І так само люди, вони стомлюються від великої кількості інформації, стомлюються від, там, коли в сторіс багато пишеш, та саме про мистецтво. Тому в чому успіх мій блогу, мені здається, я поєдную якийсь лайфстайл, щось таке дуже життєве, звичайне, якісь жарти та інфоприводи, і з таким глибоким, але знову ж таки, я не сижу така з такими складеними руками і просто розказую монотонно ці 6 хвилин. Я намагаюсь постійно, ну, скажімо, працювати трохи клоуном для аудиторії, показуючи, вдягаючи на себе якісь цікаві образи, роблячи такий динамічний монтаж або вигадуючи якісь цікаві ходи. Наприклад, ось цю абетку з постер з відомими полтавцями, де ми зібрали 24 полтавці, і зараз от і в тубусі там можна купити, і електронний варіант, з якого ми на ЗСУ передаємо кошти. Я придумала його презентувати, розказавши про трьох відомих полтавців, і я вчора от за годину зняла відео, де я перевдягнулася в Єлизавету Милорадович, та в таку аристократичну українку, в Юрія Горліса-Горського, вдягнувши таку шинель зимову. Я просто в плюс 40 ледь не впріла в тій шинелі, але от заради і таку шапку, як у Шевченка, та ніби як вояка УНР. І так само вдягнулася ніби в дівчину часів Вишневецького Яреми, тобто там зробила такий корсет собі, вдягнула, та, тобто я винаходжу якісь творчі способи, аби, знову ж таки, захопити увагу аудиторії, тому що зараз є буквально там декілька секунд для того, щоб люди вчепилися і захотіли це подивитися.
А скільки триває часу от на підготовку одного ролика? Ви от розповіли про те, і я його вже, до речі, переглянула, про де ви втілювали різні образи, та? Але все одно, скільки йде часу на створення, які джерела ви використовуєте? І загалом, от, як вдається таку велику концентрацію інформації зібрати все-таки в коротких роликах? 7 хвилин – це для такого великого обсягу і не так і багато.
Так.
Ну, я працюю зовсім по-різному, та? Тобто може народитися ідея, і я зразу ж її реалізовую. Так було, наприклад, із ідеєю про, ну, скажімо так, велич і красу української культури, коли я просто там щось милася в душі, завжди, коли на мене зверху капає вода, в мене зразу якась евріка відбувається. І я вирішила всі свої відео, де я була в традиційних вбраннях, або та пов'язані з тим, як я в різних спідницях, в хустках, в вишитих сорочках, поєднати та з різних моїх образів, з різних часів, і накласти на це текст про те, що от коли я вперше побачила традиційний костюм, не те, що ми бачили на сцені, та, а справжній автентичний, що я закохалася і зрозуміла, як багато ми втратили, як багато від нас приховували, та і зараз я намагаюся примножувати це. І це відео щось зібрало там мільйон переглядів, хоча я його зробила, ну, буквально за півгодини. Тобто я змонтувала всі ролики, які в мене були, і наклала голос спонтанно, написавши цей текст.
Софія, що б ви могли порадити тим, хто тільки починає досліджувати культуру, з чого варто починати?
Дуже складне питання насправді, але я завжди, наприклад, коли читаю лекції, я завжди надсилаю людям такі, ну, добірки, скажімо так, що прочитати, що подивитися про Україну, де надихнутися. Тому що, ну, треба розуміти, що Україна, по-перше, територіально найбільша країна Європи, і від заходу до сходу, до півночі, від півночі до півдня у нас є дуже багато, ну, насправді, різниці, та? Це і різні говірки, це і різний автентичний стрій, це і різні трохи традиції, та? От вони в кожному регіоні відрізнялися. Це так само письменники, діячі, які звідти виходили. І от ми зробили проєкт «Тутечко», та я зараз намагаюся концентруватися тільки на Полтавщині. Хоча, звісно, там я продовжую робити відео, які стосуються всієї України, але от мені хочеться витратити там найближчі роки свого життя саме на Полтавщину, бо я звідси, мій рід звідси, і мені хочеться максимально охопити цю інформацію. Тобто я себе от зацікавлюю Полтавщиною. Хтось може почати справді з дослідження, наприклад, свого роду, свого краю. Хтось може захопитися вишитою сорочкою та вишиванням, і це стане оцею точкою входу в те, щоб дізнаватися про себе більше. Але те, що я раджу завжди всім, це подивитися фільм «Хто ми? Психоаналіз українців», так само на Ютубі, так, як можна знайти. Так само «Соловей співає», документальний фільм про мову. Так само можна подивитися дуже класний серіал «І будуть люди», мені він дуже подобається, він показує, власне, от від початку ХХ століття до Голодомору, як жили українці, і, умовно, та що з ними зробили оці освободітелі, які прийшли і натворили тут геноцидів. Так само це книжки Ярослава Грицака, Сергія Плохія, це лекції Тімоті Снайдера можуть бути, які дуже доступні, зараз це можна будь-де знайти.
Ну і сучасна література, вона теж, та ці розвідки, наприклад, як Євгенії Кузнєцової «Мова меч», про те, як в радянський час не тільки українську мову, а й інші мови знищували, намагалися підрівняти до цього общого русского язика. Та? І це теж, можливо, когось надихне досліджувати глибше цю тему, можливо, когось надихне перейти на українську мову і своїм дітям допомогти це зробити. Також я б радила відвідувати вистави, які зараз дуже багато, та, театральних вистав саме на тему української культури, на тему, не знаю, творчості Василя Стуса чи Тютюнника, та, або на тему Голодомору, або на тему, не знаю, Гуцульщини. Тобто можна таким чином через сучасні медіа, як і ходити на виставки. Наприклад, в Українському домі була величезна виставка всіх робіт Алли Горської. Та? Тобто це безпрецедентний такий випадок, коли всі її роботи зібралися в величезному такому просторі. Там говорили і про її життя, і про її творчість всі періоди. І це супер, коли ти можеш прийти, подивитися це, осягнути, ходити в музеї дуже раджу, та? Тому що у нас музеї зі шкільних часів це щось таке нудне, сумне. А тут навіть от музей Голодомору геноциду, який, здавалося б, та, ну, там явно не веселитися люди приходять. Але там є інтерактивні екскурсії, там є чудові виставки, там є експонати, які розповідають цю історію через історії людей. І зараз от привести туди своїх дітей, щоб вони це послухали, і щоб вони теж затямили, та, хто є справжній ворог, на що він здатен. Бо, як ми бачимо, все от повторюється. І саме через осягнення історії минулих століть можна зрозуміти, що з нами може бути, якщо ми зараз та не всі не об'єднаємось і не дамо відпір ворогу.
Софія, я дуже вам дякую за таку розгорнуту відповідь, за розмову. Я зичу вам натхнення і надалі творити, успішного вам просування далі проєкту «Тутечко» і дослідження Полтавщини. І найголовніше – це перемоги та миру нам усім.
Дякую вам навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! А я мала розмову із культурною блогеркою Софією Безверхою. Говорили про українську культуру та її популяризацію.